Як би ви описали Черкаси людині, яка тут ніколи не була?
Мальовниче місто, є де погуляти, і є багато красивих місць, де можна пройтися. Ну, тобто, доволі чудове місто.
Спокійне, тихе місце. Місто. Там <laughs> маленьке.
Для мене це обичний скучний город.
Дуже затишне місце, дуже комфортне, маленьке, але при цьому все, що необхідно для життя, все є поряд.
Один із кращих городів України. Там, де я сам з Луганська приїхав дуже давно, але Черкаси, ну, це, ну, в порівнянні Київ і Черкаси. Черкаси якось свій облик хоч трошки, ну, сохранили. Київ це стало простим європейським містом, а Черкаси це все-таки старе, ну, черкаське, українське місто. А воно європейське, але воно українське. От так приблизительно. І дуже гарно міська адміністрація працює над благоустройством міста. Дуже гарно. Я так, є порівняння там з Полтавою, з Кіровоградом, або як он там Кропивницьким, земля і небо.
Як сказати, набережна красива, хороша, файна. Центр теж добрий. Все остальне таке собі. <laughs> На хімпас не ходить, на ЖД теж.
Ну, я взагалі дуже люблю місто Черкаси. Ну, Черкаси зелене і красиве місто на Дніпрі, річки. Річка є, дуже красиві ділянки у нас, місцевість. Ну, дуже гарне, файне місто.
Місце можливостей, місце, де всі один одного знають. Надій. Рідне, щось, що ціпляє.
Тихе, спокійне. Що ще сказати? А що ще треба? Що ще треба людині, особливо в нашому возрасті, щоб доживати? Так що ще все нормально.
Дуже комфортне місто, дуже легко засвоїтись, дуже багато гарних міст, де можна одихнути. Ну, ось так от.
А як би ви описали Черкаси людині, яка тут ніколи не була?
Це найкраще місто в Україні і в цілому світі.